Пройшов найгарячіші точки АТО, а помер на дембелі. На Київщині попрощалися з воїном батальйону "Київська Русь" Андрієм Блонським із позивним "Білка". Від перших днів Андрій був активним учасником Євромайдану, після чого добровольцем пішов на війну. Звільняв Слов'янськ, воював у Дебальцевому та під Донецьким аеропортом. З АТО повернувся менш ніж 2 тижні тому, помер раптово. Побратими кажуть, не витримало серце. Чоловікові було 42 роки. Він нагороджений орденом за мужність третього ступеня, за фахом військовослужбовець-десантник.
Два рази він був мобілізований. Останній раз по шостій хвилі він демобілізувався 31 жовтня, в п'ятницю ще бачились ми з ним. Людина була героїчна, Андрюха, мужній. Він був боєць, справжній боєць.
Він завжди болів, у нього на ногах там і вени були вздуті, і в госпіталях він часто, але він довго не залежав. Він казав, мені треба напередок до хлопців, до своїх. Я не можу сидіти в госпіталі і лічитися.